Думаю, що ця виставка – це надзвичайно глибока синергія різних видів мистецтва – кінематографу, живопису та скульптури, а також терапія для кожного з нас у цих умовах і можливість справжньої комунікації між душами один одного та загалом мистецтва і людства. Попри те, що ми перебуваємо в повністю закритих та обмежених умовах та кордонах, мистецтво Петра Антипа має потенціал показати справжній масштаб українського менталітету і донести нашу душу в різні частини світу, в різні нації.